Проводимо день, два, три, я. Проводимо день, другий, вісь вас проти голови віражі. Трохи підстать дорога на мене ножі, хам і крах. Відстань ліво, але міражі, як в іграх. Вже не боюсь. Проводимо день, другий, вісь вас проти голови віражі. Трохи підстать дорога на мене ножі, хам і крах. Відстань ліво, але міражі, як в іграх. Вже не боюсь. Кваліфікація на славу так приречений, що я це я. Гарячий flow вже запечений мільйон ідеї в голові усі заряджені. І пару я підготував у голові, де в скважину. Я не маю стільки прихистку, навіть коли росту, ростають ті банки. В мене є чотири мінуси, один із них це хапати до самого ранку. Я не б'ю рекорди Гіннеса, я би побив того Гіннеса за ці рекорди. Все, що я несу, то має вагу, але все, що ти несеш, не має ні граму.
Де ми викупає твоє, де ми вийду, все сміття, все з руками, мість проблема. Світло, дим, дим, світло, дим, дим.
Скільки за цю суку з мене?
Берем.
Фейк, фейк, пачки, бакси, фальш, фальш, вічно сплячки. На моїх треках рвуть пірятки, на твоїх треках стиль собачки.
Перебирати, переламати стиль, стиль, миру, мир, скільки бабок я в кар'єру злив, сотні слів.
Проводимо день, другий, вісь вас проти голови віражі. Трохи підстать дорога на мене ножі, хам і крах. Відстань ліво, але міражі, як в іграх. Вже не боюсь. Проводимо день, другий, вісь вас проти голови віражі. Трохи підстать дорога на мене ножі, хам і крах. Відстань ліво, але міражі, як в іграх. Вже не боюсь.